Привіт всім! Файного дня всім глядачам, які нас дивляться. Сьогодні знову у нас вилазка невеличка. Да, йдемо до хмарівського млина, побачимо, чи дойдемо. Ми сьогодні отак тепленько вдіті, бо холодновато.
Холодно.
Хоч і сонце світить отако, отако, але дуже холодно.
Конечно, К два ще немає.
Да.
Два нема, це погано. Це скучно без нього.
Е, нас четверо. Хто з нами тут є? Іди сюди.
Макітрон.
Ма-
Валерон.
Валерджан. Льонджан. Сірож Маркенчанджан. В народі тетерики.
І собак взяв.
І Рекс. Рекс. Рекс Джан. Все, поїхали.
Йоу-йоу-йоу!
Party everybody.
А там усередині були? А я хотів би залізти туди.
Льоня, понеси! Йоу! На Хмарівку! двісті двадцять, конечно.
Так. Йдемо вгору по зарослях.
Валерій Булька затече.
Такий собі клондайк. Тут вон прірва йде. Ззаді мене. Тоже так нормально. Котимося помаленьку.
Друга купа гною.
Що ти туди виліз?
<clears throat> Ми з Валерою лишилися вдвох.
Тетерика загубили.
Тих якась херня утащила в ліс.
Да.
<laughs> Ні, насправді вони з Льончиком пішли Льончика передівати. Бо Льончик всрався.
Вони вошари.
<laughs> Да. Ну, коротше, ми їх зараз будемо чекати біля отстойників. Ну, дальше, дальше побачите самі отстойники.
Отстой.
І буде то, що надо.
Ви будете оце отстой.
We'll be back. Коротше, позаду мене от знаходяться отстойники.
Ні, тільки це не ми.
<laughs> Тут е, відстаювалася вода заводська
Ну да.
Льоня, диви!
після переробки буряків. М.
О!
<laughs> Сережа, Сережа чуть не впав.
Пацани!
Я теж зараз.
<laughs> А, пішли. Йдемо далі. Так, ми вийшли із отстойників.
Ну я хочу солі.
Вон звідти. Льоня хоче солі якогось хріна. Валера хоче літати.
А я хочу спати.
Льонь, диви, скільки там до солі є здорові.
Літати теж.
Ми йдемо зараз по якійсь ще незвіданій для нас дорозі.
Ні, звідання.
Так. Йдемо полем, на полі такий вітер херачить, що ну його в баню. Але ми йдемо, ми не здаємося. Е, йдемо, йдемо, йдемо вже по навігатору.
Так що ти теж.
То, що дорога кінчилася путьова, йдемо польовою дорогою, а потім десь будемо направо звертати, поки непонятно де. Так, ззаді он до йде валет. Іде, іде, хто це там? Хтось ще йде, хтось ще йде, і он ще хтось йде. Все, будьте з нами. Е, зійшли ми з дороги, пішли по полю, дуже багато по полю пройшли.
Я їсти хочу.
Це... Зараз будемо вон доходити до якоїсь ще лісосмуги, лісосмугою вже дійдемо до самого млина. І то буде вже наша, це, наша ціль.
Через тридцять років.
Будьте далі.
Ми почти дійшли до млина.
Так, ми, ми дійшли вже до того млина, до якого хотіли дійти. От розвалини цього млина. М.
Ми це зробили, йоу.
Нарешті ми, блін, планували вже сто п'ятсот років, блін, цю поход цей.
Я теж хочу.
От сам розвалини самого млина.
Дві, он до ще є ті. Бачиш, там крутилося колесо.
Да, там було колесо. Там, там має бути ще крутіше от зараз.